Майнкрафт, але повинен бути гарним мером. Частина перша. В нашому прекрасному селі Михайлівка почалися вибори на посаду мера. Саме тому я вирішив балотуватися, бо нашій деревні необхідні зміни. У ході розмов з селянами я пообіцяв відремонтувати міський магазин та лікарню.
Three hours later.
Зараз я хочу показати першим саме магазин, бо він постраждав найбільше. Перше — це дирка у криші, вона утворилася після сильного граду. Паутина на стінах та незабрані продукти, які, мабуть, вже як два-три роки тут лежать. Ось такий вигляд має постраждала криша з висоти квадрокоптера. Друга на черзі – це лікарня. Якщо сюди зайти, вона дуже мала, всього три на три блоки, та одна скриня медикаментів, яка все одно порожня. А якщо ти хочеш бачити наступні частини, то проголосуй за мене в коментарях. Наше село мале, тому кожний голос важливий.